Вітаю і проведемо черговий брифінг присвячений викриттю фейків та пропаганди держави-агресора, змушені спростовувати заяву очільника Росії Путіна, який, виступаючи на заходах БРІКС, вкотре дозволив собі брехню на весь світ, стверджуючи, що саме, немовляв, західні країни розв'язали війну проти України. Сначала с помощью западных стран был совершен антиконституционный переворот, а затем против тех людей, которые не согласились с этим переворотом, была развязана война, жесткая, на истребление в течение восьми лет. А Росія просто прийняла рішення піддержати людей, які борються за свою культуру, традиції, язик і так далі. Тому подібне. Ця заява. Я брехнею, тому що державний переворот, який інтерпретує Путін, насправді це рішення тодішнього президента Януковича розстрілювати українських громадян прямо на центральній площі. Втручання Росії в ті внутрішні українські політичні процеси були лише приводом для того, щоб Анексувати частину нашої території, адже план про анексію, як потім стало відомо, готувався заздалегідь. Тобто насправді протести не мали жодного. Відношення до того, щоб реалізувати бачення Путіна про анексію українських територій. Ну і звичайно, всі ці заяви про начебто переслідування частини українських громадян є теж неправдою. На момент, коли відбулася анексія Криму та агресія на сході України, Україна була нейтральною державою, а російська мова мала всі необхідні статуси, адже тоді при владі перебував саме президент Янукович. Тобто, ці інтерпретації з боку Путіна є просто намаганням виправдати війну, яку він. Розпочав проти України говоримо далі. І цікаво, що зараз російська пропаганда більше зосереджена на тому, щоб заплутати сліди. В загибелі Пригожина, одного з терористів, який прийшов на українську землю з війною. Якщо прослідкувати, що собі дозволяє російська пропаганда, то це дуже нагадує ті самі методи, які вони використовували так само в інформаційній війні проти України. Найцікавіше з цих методів, звичайно, можна побачити в каналі Путін в Телеграмі. Зокрема, заплутуючи сліди, вони кажуть, що росіяни не можуть прийняти смерть Пригожина і делають розклади на картах. Таро женщини спрашують у карт, точно ли умер владелец Чевака Вагнер, Росіянка говорить, що Пригожин жив, а заявлення СМІ ложь. Здається, для чого зробиться? Для того, щоб, як завжди, в цій тоталітарній державі заплутати власних громадян і потім сказати єдину сакраментальну фразу: ніхто ніколи не дізнається, що сталося насправді. Але це внутрішні справи самої Росії, хто кого там вбиває. Якщо ми подивимося на те. Як російська пропаганда намагається виправдати власні невдачі на полі бою, то доходить до комічного не гірше ніж карти Таро. Так, телеграм-канал Путін в телеграмі стверджує, що мовляв Україна використовує дрони з клешнями, які крадуть поранених росіян. Це, зокрема, слова так званого спецназівця з батальйону «Ахмат». Такі ж больші дрони чуть. Модернізировані раніше противник використовував і на Запорозькому напрямку, щоб ворога наших ранених, продовжує боець репортеру Московського комсомольця. На безпілотники встановлені спеціальні приспособлення, візуально напоминаючи клешні, которыми он захватывает человека. Так, ну здається, що немає вже меж для російської пропаганди у вгадуванні власних фейків, але. Тут вони щоб виправдовувати власні поразки на полі бою, вигадують собі і не існуючі перемоги. Зокрема, цей самий канал повідомляє, що на схід від острова зміни літаком. Військово-космічних сил Росії був унічтожен воєнний корабль производства США Willard Sea Force з десантною групою вооружених сил України. Ця інформація є неправдою, і головне управління розвідки Міноборони вже навіть публікувала відео того, що насправді жодного враження корабля не було. А всі ці вигадки з боку російської пропаганди вкотре підтверджують, вірити не можна жодному слову, яке вони продукують. Так само не можна вірити і тим найнятим медіа кілерам, які виступають на каналах російських медіа. Тим більше, якщо їхній шлейф більш ніж токсичний, на каналі Соловйова ми бачимо заяву такого собі Джима Джатраса, який позиціонований як американський юрист, політичний аналітик і спеціаліст по з СМІ. Він стверджує, що существування українського государства це істочник опасності. Это было приглашение западным державам вмішатися в цю частину світу. Тобто, вони ставлять під сумнів взагалі право української держави на існування. Аставити українське государство в какому б отоні було, составити території, які зараз є. Якщо Москва так поступить, вони просто создадут собі ещё одну проблему. стверджує цей пропагандист з американським прізвищем. Якщо ж вчитатись, що він каже, він просто закликає до ліквідації української держави як такої, що повністю відповідає риториці російської пропаганди в перші дні війни, яку вони потім поміняли, зрозумівши, що не здатні захопити українські території, завдяки героїзму збройних сил України. Подивимося, хто ж таки цей Джеймс Джатрас, який дозволяє собі в російських державних медіа такі людоненависницькі заяви. Насправді, це людина, яка в 2003 році була. Одним з піарників тодішнього прем'єр-міністра Віктора Януковича він працював у кампанії Венейбл. А потім, коли вже Янукович повернувся до влади, він став заступником в такому собі «American Institute in Ukraine». Що це було таке? Це була ще одна пропагандистська прокладка для просування потрібних Росії політичних наративів. Зокрема, цей так званий Американський інститут в Україні на чолі з цим самим Джатрасом. Виступав з пропагандою проти курсу України на вступ до НАТО. Як з'ясувалося, цей саме діяч очолював співзнучну організацію в Косово і був свідком захисту для колишнього диктатора Югославії Слободана Мілошевича. Немає чого дивного, що такі дискредитовані люди працюють як пропагандисти російської держави. Також звертає на себе увагу намагання Росії розпитати Молдову. Зокрема, Соловйов розповідає про те, що в Кишиневі на вулиці вийшли учасники марша і мітінга Свобождення, де вони закликають до вступу України в євроазійське економічне співтовариство. При тому. Що Молдова вже є країною кандидатом на вступ в Євросоюз, тобто за логікою навіть політичного процесу, цей мітинг не має нічого спільного з реальністю. Але для чого він робиться? Для того, щоб ситуація в країні сусіді України була нестабільною. З метою провести там так само державний переворот і привести до влади промосковські сили, які неодноразово на каналах російської пропаганди вже виступали з закликами використовувати цю територію для агресії проти України. Ну і ще один міф авторства російського державного урядового видання Російська газета. Публікують статтю під заголовком на Україні за час СВО погибло более 10 тисяч поляків, це приголомшуючі цифри. Потім їх передрукувала вся російська пропаганда, весь пул і телеканал, звізда міністерства оборони, і московський комсомолець, і регнум і інші медіа. Якщо подивитися, то перше джерелом для цієї інформації є видання мисль польська, яке співчуває. Путіну і навіть регулярно публікувала статті одного з ідеологів війни Олександра Дугіна. Але потім, після того, як цей фейк був поширений російською пропагандою, навіть редактори цього пропутінського польського видання заявили, що ніколи не публікували такої інформації. І вона є просто фейком. Вона навіть не була видалена з сайта, просто ніколи не публікувалася. Так само фейком є інформація, поширена каналом Путін в телеграмі, про те, що, начебто. Монумент батьківщина мати, який нещодавно здобув тризуб на щит, начебто, його нарядили у вишиванку. Ця інформація є повною вигадкою. Жодних намагань навіть не робилося з цього приводу. Але для того, щоб провокувати і продукувати фейки, Росії не треба правди. Їм треба просто створити фейкове відео. Ну і на сам кінець, вкотре доводимо, що російська церква, російська війна, російська агресія пов'язані між собою на державному ресурсі Тодей», Публікація пропагандиста Голованова, де він розповідає про намір російської церкви канонізувати Олександра Суворова, зробивши його святим. І далі повідомляє про те, що недарма і агресія Путіна проти України розпочалася в день народження іншого, правідного Федора Ушакова. А це, мовляв, очень близьких Суворову святой. і тепер стверджує російський пропагандист ані, тобто Суворов ви ушаков бі'ють російського солдата і моляться о побіді нашого оружия. Що це доводить? Доводить те, що російська церква, російські спецслужби, російська армія і російське політичне керівництво є одним конгломератом, який дотримується однієї цілі знищення України. А тому, звичайно, ані жодних поблажок не може бути для цього конгломерату, ані жодних. Потім виправдань, коли буде трибунал над злочинцями путінського режиму. На цьому брифінг завершую традиційним закликом. Дізнавайтеся правду, якщо ви мешкаєте за межами України російською мовою. Це телеканал Freedom, англійською мовою канал UA TV. А також довіряйте українським медіа та українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі.